Коротенький відеогляд блока живлення від торгівельної марки BIOM, серія B P X. Модель B P X двадцять чотири шістдесят. По артикулу ми бачимо, що це двадцятичотирьохвольтовий блок живлення, має два з половиною ампер на виході, тобто шістдесят ватт при двадцяти чотирьох вольтах. Ось такий компактний блок живлення. Швиденько покажу, як він виглядає. Максимально компактно. Клемна колодка у нас іде на вхід. Точніше, це вихід у нас іде клемна колодка двадцять чотири вольта. І клемна колодка у нас іде на вхід. Фаза нуль земля. Тобто це стандартна гарантія на дані блоки йдуть два роки. Ось так це все виглядає. Зараз ми його ще взважимо, подивимось, скільки він важить. Так, беремо наші ваги. Так. Кладемо блочок живлення і бачимо, що блок живлення наш важить сто двадцять грамів. Багато чи мало, пишіть, будемо, буде дуже цікаво. Ось такі блоки живлення можна буде замовити у нас на сайті. Такі ж самі розміри, такі ж самі компактні розміри має і блок живлення дванадцятивольтовий. У нього буде артикул B P X дванадцять шістдесят.